Morning.
Добрий день.
Добрий день.
Mister President, nice to see you again.
Nice to see you, Madam President. Thank you for coming.
Thank you. I'm
Yeah.
Ambassador.
Good to see you. Morning. Good day.
It's a great honor to meet you.
Honor to meet you. Thank you so much. Yeah, please.
Good to Netherlands. It's an honor to meet you.
Nice to meet you.
Guten Morgen. President Swenson, nice to meet you.
Дякую вам за зустріч. Дякую за те, що ви сьогодні в Україні. А, шановна пані президент, ми хотіли б подякувати за підтримку Німеччини, України. У нас дійсно потужні відносини, багато пакетів підтримки. Німеччина є другою країною в світі за обсягом підтримки, підтримки України і українців. Дякую за прихисток наших людей, а також, що дуже важливо, і щодо відновлення нашої держави нещодавно проведена і організована німецькою стороною конференція в Берліні також мала такий серйозний ефект, не тільки публічний, а він конструктивний, багато документів, багато договорів, як на рівні держав, так і на рівні громад місцевих, між українськими представниками місцевих влад і німецькими було підписано, а також бізнеси мали дуже непоганий діалог. Я хочу вам подякувати і передайте, будь ласка, теплі привітання канцлеру і також команді. Для мене було честь виступати в Бундестазі. Дякую за приїзд.
Vielen Dank, Herr Präsident. Ich freue mich sehr, dass wir uns wiedersehen, Herr Kuleba, liebe Delegation.
Я вам щиро дякую, пане президент. Я дуже радий вас знову побачити, пане Кулеба.
Ähm, es ist eine große Ehre für mich, heute hier zu sein.
Для мене це велика честь сьогодні бути тут.
Es ist äh, mein erster Besuch in der Ukraine.
Це моє перший приїзд до України.
Ich freue mich sehr, dass wir uns wiedersehen und möchte Ihnen zunächst danken ähm, für Ihren Besuch in Deutschland und auch für Ihre Rede vor dem Deutschen Bundestag.
Я дуже радий знову вас побачити. Я хочу вам подякувати за ваш візит до Німеччини, за вашу промову перед німецьким Бундестагом.
Sie hat mich äh, persönlich sehr berührt, weil ich selber in der D D R geboren bin.
Ви дуже зворушили мене особисто, тому що я була народжена ен де ер і мені було п'ятнадцять років, коли відбулася мирна революція.
Ich war fünfzehn, als die friedliche Revolution war und die deutsche Einheit. Und Sie haben das Bild gezeichnet, was ja auch damals nie jemand geglaubt hat, dass Deutschland wiedervereinigt sein kann, dass man die Mauer überwindet.
І тоді ніхто не вірив, що Укра... що, до... що Німеччина знову воз'єднається, і дуже мало людей вірили в це, але тим не менш це вдалося.
Und Sie haben recht, daran haben die wenigsten geglaubt. Und es ist trotzdem gelungen. Und ähm, Sie haben auch recht, dass wir Deutschen nicht wollten, dass man uns trennt.
І ви абсолютно, абсолютно праві, ви, ні, ми, німці, не хотіли, щоб нас розділяли.
Wir waren viele Jahre getrennt. Und äh, dass es deshalb auch ähm, ein berechtigtes Interesse ist, der Ukraine, der Menschen in der Ukraine und Ihr Interesse als der Präsident der Menschen, dass die Ukraine nicht geteilt wird, sondern dass sie vereint bleibt und dass sie Teil Europas werden kann und Teil der Europäischen Union.
І тому я думаю, що Україні абсолютно правильний, праведний інтерес, щоб українці і ви, як представник українського народу, як президент, ви хочете залишатися також об'єднаними, що ви будете частиною Європи, частиною Європейського Союзу.
Die Ukraine ist schon Teil Europas und äh, dass sie genauso das Recht haben, in Frieden, Freiheit und Demokratie zu leben, so Gespräche schauen, wo Ihre auch ähm, vielleicht Wünsche sind für die Unterstützung.
І ви маєте право жити в демократії, свободі і миру.